Масована атака по Україні. Британія передала Україні крилаті ракети «Storm Shadow». Російські війська обстріляли Сумщину та в Генштабі повідомили про удар по Саратовському нафтопереробному заводу. Про все у новинному дайджесті за третє листопада. Уночі російські війська здійснили масовану атаку по Україні, застосувавши три аеробалістичні ракети «Кинджал», чотири балістичні «Іскандер-М», п'ять зенітних С триста і С чотириста та сто тридцять вісім ударних дронів. Українська П П О знищила одну ракету «Кинджал» і сто п'ятнадцять безпілотників. Велика Британія передала Україні крилаті ракети «Storm Shadow». Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. Кількість переданого озброєння не розголошується. Як відомо, постачання здійснили напередодні зими через занепокоєння Лондона зростанням російських ударів по Україні. Упродовж другого листопада та в ніч на третє російські війська обстрілювали Сумську область. Унаслідок атак загинула одна людина, кілька поранені, повідомили в Сумській ОВА. Окупанти застосовували керовані авіабомби, безпілотники, еф пі ві-дрони, а також завдали ракетного удару по регіону. Уночі Сили оборони завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу, повідомив Генштаб. Українські військові знищили логістичні об'єкти російських військ на тимчасово окупованій Луганщині. Зокрема, склад із матеріально-технічними засобами в Розкішному та рухомий резерв пально-мастильних матеріалів у Довжанську.